Злито вражаючий інсайт про Мар'яну Безуглу. Зараз вона розв'язала ще один скандал. Відкрито розповіла про знищення українських літаків та систем «Патріот» і наїхала на військових. Але це не вперше. Її витівки давно відомі українцям. Втім, депутатка працює далі. Хто за нею стоїть та чому вона все це робить, збираючи все більше і більше негатив навколо себе. Про всю приховану правду поговоримо далі. А ми вітаємо глядачів, поставте вподобайку та підпишіться, щоб нічого не пропустити. І додивіться відео до кінця, щоб почути ці вражаючі новини. Народна депутатка Мар'яна Безугла розкритикувала керівництво повітряних сил.
Психіатри, люди І не ви можете говорити про психіатрів, але ви як популіст.
А чого ви сюди приперлися? От скажіть, будь ласка. Чого ви сюди приперлися? Вас хтось рухав?
Нещодавно окупанти вдарили по українській авіації в Миргороді, Кривому Розі та Полтаві. Як стверджує нардепка, генералітет в армії, мовляв, не хоче змінюватися і допускає постійні помилки. А за словами Безуглої, З Р К «Патріот» було нібито знищено окупантами через те, що його не переміщували, як це прописано в, цитую, будь-якому військовому підручнику. Другий З Р К «Патріот» нібито було знищено, бо його рідко переміщували і не маскували. Безугла заявляє, що нібито немає жодних способів протидії рашистським дронам в тилу українських міст на відстані понад сто кілометрів у глибину. Також Безугла стверджує, що повітряні сили буцімто підроблюють статистику. Окупанти, мовляв, могли запустити п'ять шахедів, а їх не збили. А повітряні сили Зе Ес У нібито пишуть про пуск десяти дронів, із яких п'ять збито. Нардепка також заявляє, що в Пе Пе О існує велика корупційна складова. За гроші нібито можна вписуватися в наряд, а по факту бути відсутніми. Так само можна за гроші влаштовуватися в підрозділи Пе Пе О, а, цитую, нема за них фахівців, при цьому можуть переводити у піхоту. Екс-речник повітряних сил Зе Ес У і полковник Зе Ес У Юрій Ігнат не втримався і висловився з приводу розмов про втрату українських літаків та систем «Патріот» через поганий захист та із приводу критики на адресу повітряних сил нардепкою Мар'яною Безуглою. Свої думки він дописав у Фейсбук. За його словами, роспропаганда регулярно виставляє удари по українській техніці, щоб підняти бойовий дух армії Ер Еф. Рашистам, а також демотивувати українське суспільство. Допомагають їм і українські політики. Зокрема, вказав на депутатку Мар'яну Безуглу, яка найчастіше розводить зраду і відкрито розповідає інформацію, яка є закритою. Подібні речі нардеп не повинен робити публічно, але всі ці таємниці, які криють масу проблем в українському оборонному секторі, Безугла в тій чи іншій мірі використовує в публічних дописах. Професійні політтехнологи, які ведуть офіційну сторінку Безуглої у Фейсбук, а тепер і в Телеграм, оперативно дискутують в коментарях, провокують і підривають довіру до керівництва Збройних сил. Армії, на якій нині тримається державність, написав Ігнат. І він звинуватив депутатку, що всі дописи від її імені пише прокремлівський політтехнолог Володимир Грановський, автор карти розколу України. Також його обурило і те, що депутатка постійно вказує свій WhatsApp із проханням надсилати їй інформацію про проблеми в Зе Ес У.
Це, вважає Ігнат, має зацікавити Де Бе Ер, адже зібрана інформація може бути використана для подальшої дискредитації військового керівництва України. Юрій Ігнат розповів, що раніше депутатка звинуватила повітряні сили в неефективному використанні наданих їм ракет після того, як українська П П О відбивала наймасованіші атаки по критичній інфраструктурі із дуже обмеженими ресурсами. Далі пряма мова Юрія Ігната. Історія з ураженням кількох пускових «Петріот» спершу на південному, а потім на східному напрямку теж була неабиякого розголосу. Ніхто не розбирається, що таке зенітний ракетний комплекс чи зенітний ракетний дивізіон як підрозділ. Все знищили «Петріот», зрада. Але той самий підрозділ наступного дня вже працював по рашистських літаках. А найгірше, що дискредитація війська та маніпуляції від Безуглої стають прикладом для наслідування в лідерів думок, блогерів, медійних військових експертів, зазначив офіцер. Також Юрій Ігнат торкнувся теми знищення на українських аеродромах літаків, про що також написала депутатка Безугла. Він говорить, що ворожі Б П Л А не лишаються непоміченими для українських сил, але впоратися з ними складніше, ніж здається. Адже віднедавна окупанти впровадили нову тактику застосування Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Ймовірно, вимикають навігацію і направляють безпілотник до об'єкту інерційно в напрямку. Потім вмикають джі пі ес і над об'єктами онлайн видають координати цілі. Якщо хтось думає, що нічого не робиться, то він помиляється, зауважив Юрій Ігнат. Він додав, що протидія ворожим Б П Л А різних типів – це проблема усіх сил оборони, не тільки повітряних сил. Тому інколи по них летять дорожезні ракети, інколи винищувачі навіть Як п'ятдесят два також активно застосовують РЕБ, а останнім часом зенітні дрони Еф Пі Ві «Камікадзе». Юрій Ігнат зазначив, що перш ніж апелювати, чому в тилу літають ворожі дрони, слід подивитися будь-яке ранкове зведення із збитими шахедами, де все розписано по областях. Офіцер також зазначив, що за крайні три місяці ворог у рази збільшив обстріли балістики оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер-М», які стали точнішими, і це в першу чергу відчули на оперативних аеродромах. Відтак чимало заходів із протидії ворогу проводиться пасивною обороною. Йдеться про введення ворога в оману, застосування макетів, техніки тощо. Ігнат додав, що все те, що пише Безугла, він сприймає як камінь у бік усієї армії. А далі цитую слова офіцера. За результатами крайнього моніторингу ворожого інфопростору Мар'яна Безугла б'є всі рейтинги за популярністю та цитованістю в рашистських медіа. Кращу персону для дискредитації Зе Ес У годі придумати, резюмував Юрій Ігнат. Ось, до прикладу, також те, як Безугла та Юрій Ігнат спілкуються між собою в мережі. Також нещодавно депутатка Верховної Ради Мар'яна Безугла висловила критику на адресу командувача повітряними силами України генерал-лейтенанта Миколи Олещука за відсутність готовності до прийняття новітніх винищувачів еф шістнадцять. За словами Безуглої, Олещук вже рік ухиляється від відвідування парламентського комітету з питань оборони, оскільки, за її словами, йому нічого сказати. Тим часом стало відомо про те, що член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки нардеп Федір Веніславський подасть на свою колегу по комітету Мар'яну Безуглу заяву до Державного бюро розслідувань, оскільки, на його думку, вона розголосила інформацію із закритого засідання комітету. Я, як юрист, точно не можу спокійно спостерігати за тим, що одна із моїх колежанок грубо порушує вимоги закону про статус народного депутата, про комітет Верховної Ради. В її діях, на мій погляд, міститься ознаки злочину, передбаченого окремими статтями Кримінального кодексу України. Безперечно, я буду звертатись до правоохоронних органів. Можу сказати, у зв'язку із чим у своїй діяльності моя колежанка, на мій погляд, розкрила ту інформацію, яка була донесена членом комітету на закритому засіданні. Веніславський додав, що оцінку дій нардепки мають дати правоохоронні органи. У свою чергу Безугла у своєму телеграм-каналі оприлюднила наступне повідомлення. Колегу Веніславського не цікавить О П З Ж в Раді, тільки Безугла. І що у нас в Комітеті національної безпеки, оборони та розвідки досі людина Богуслаєва, нардеп Касай, теж ок. І що втрачаємо літаки незахищеними, ніхто не відповідає, мовчить. Чим він взагалі в комітеті займається, знаєте? Що ж, Мар'яна Безугла постать досить таки одіозна, і це вже ні для кого не таємниця. Згадаємо лише її критику Залужного, тоді як його рейтинги довіри серед українців перевищували дев'яносто відсотків. Згадаємо також її обурення українцями, які печуть паски на Великдень, або заклики до громадян за кордоном здавати паспорти, хоч нардеп не може не знати, що вийти з громадянства у нас майже нереально. Або її законодавчу пропозицію дозволити командирам судити підлеглих на фронті. Згадаємо також і її епопею з чи то виходом, чи то не виходом із фракції «Слуг», або її приголомшливі опитування у Фейсбук із розряду «Чи бажаєте ви депутатам кінця?», або елегантні дефіле з веселими підстрибуваннями перед камерами, які знімають трибуну Верховної Ради під час виступу її колег. А тепер серйозно. Насправді з Мар'яною не все так просто, як здається. Вона дівчина із впливової родини з грошима та зв'язками. Загалом Мар'яна Безугла виконує в українській політиці важливу роль політичної торпеди. Про це, зокрема, йдеться і в матеріалі телеграм-каналу «Око Аналітичне». Зазначимо, що під шквал критики Безуглої свого часу потрапив і колишній командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Юрій Содоль. Мар'яна у своїй манері жорстко висловлювалася про генерала, і саме вона опублікувала інформацію, що під час прориву під Торецьком військовий розпивав напої в ресторані, доки ворог наступав.
Як підсумок, президент оголосив про звільнення генерала Содоля.
Очолював оперативно-стратегічне угруповання Содоль з лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто це Авдіївка, це Харківщина, це Торецьк, це прорив на Покровському напрямку, це все він. І бачите, ми маємо сумну спадкоємність, тому що Содоль відповідав на хвилинку за Маріуполь.
Також висловлювалась Безугла і щодо Миколи Тищенка. Після поїздки до Дніпра та галасу навколо кол-центрів Мар'яна заявила, що Тищенко має сидіти у в'язниці, а не у Верховній Раді. Вона розповіла, що колись його люди на неї тисли, і загалом багато розповіла про Миколу.
Тищенко – це типовий ряжений, він в Верховну Раду приходить в якомусь парамілітарі, там, коротше, з всякими якимись такими фішечками.
Тепер же до Тищенка прийшли силовики і, зважаючи на все, цього разу Тищенком зайнялися серйозно. Активно нині критикує Безугла головкома Зе Ес У Сирського, причому критикує, не стримуючись у висловлюваннях, заявляючи про, цитую, совковий стиль управління і провали в керівництві армії. Телеграм-канал «Око Аналітичне» підводить риску, вказуючи наступне, цитую, «Ми не знаємо точно, чому публічний образ депутатки такий епатажний. Чи вона економить на політичних консультантах, чи навпаки це є плід їхньої роботи. Чи вона просто звикла бачити світ по-своєму і завжди прямо говорити, що думає. Але в одному ми впевнені, сьогодні в українській політиці Мар'яна грає роль Кракена із відомого фільму про піратів. Вона жорстко топить окремі політичні судна і робить це професійно, ефективно та системно. Додамо, що днями Безугла взагалі заявила, що вона подає заяву до Де Бе Ер, Ес Бе У і Офісу генпрокурора на колишнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного та чинного головкома Олександра Сирського. Вона звинуватила колишнє та чинне вище керівництво Зе Ес У, цитую, перешкоджанні діяльності та системному розвалі спроможності Збройних сил. Ну а що ви думаєте з цього приводу, допишіть під відео в коментарях. А ми вам дякуємо за те, що додивились до кінця. Слава Україні!